Гей, глянь, Кіфару, ми майже прийшли.
Справді?
Повір на слово. Увага! Увага! Мвензі в небезпеці!
О, яке мені діло?
На нього полює Маку!
Маку той крокодил? У Мвензі жодного шансу. Я його врятую.
А він точно знає, куди біжить?
Мвензі! Я біжу до...
Як не дивно, знає.
Нам краще побігти за ним. Землі прайду від біди
Захищають вартові!
А, краще тобі здатися, Маку. Я сиджу надто високо, щоб ти міг дістати.
У мене є кілька прийомчиків, які тебе здивують. Наступного разу так не пощастить.
Не буде ніякого наступного разу.
Кіфару, ти прибіг по мене!
Дай спокій моєму другу!
<laughs> Молодець, кроте. Але це і на краще. У мене тепер буде комплексний обід. І щоб подужати такий обід, знадобиться підмога не одного крокодила.
Чекай-но, я тільки звільнюся.
Ні, ми не будемо чекати.
Ти впевнений, Маку?
А, Левина варта. Це не ваша справа, Кайон. Не влізай.
І не мрій, Маку!
Мвензі!
Не кривдь менших!
Твінде кібоку!
Зберися, Кіфару! У тебе вийде!
Мвензі?
Відстав ногу назад і праворуч! Не те праворуч! Не те праворуч!
Ясно.
Упрись у камінь ногою і тягни!
Мвензі? Ой-ой, що я вдарив? Пробач.
Ні, все правильно! Махай далі! Махай далі!
Це просто бангобезно!
А, вони того не варті. Відбій!
Запізно, Маку. Більше не пускатимеш слину на мого друга.
Ви всі молодці! Дякую!
Я цим завдячую своєму шпаку.
А я завдячую своєму носорогу.
Шпак я.
Я сірий носоріг, ми пара стійка. О, Оно. Ти пробач, але ти не можеш бути моїм шпаком. Тільки не засмучуйся.
О, якось переживу.
Просто красень! Вперед! А? А. Югу! Так, уперед!
Чесно, не очікував тебе тут побачити. Чув, ви розійшлися?
Хто? Ми? Ніколи.
Ніколи! Угу!
Здається, вони весело проводять час.
<laughs> Точно. Я рада, що вони тут разом.
Класно, мабуть, постійно бути зі своїм другом.
Так. Гей, Оно, будеш моїм шпаком?
Ха-ха-ха! Я завжди буду твоїм другом, Банга, але зі шпаківством я зав'язав.